30 жовтня. Розум буквально іскрить, ідеї народжуються блискавично, але їх важко зібрати в систему. Сьогодні та завтра Меркурій в опозиції до Урану. Мозок працює на перевантаженні. Потік ідей та думок. Ловіть ці ідеї, навіть якщо вони вам здаються дивними. Може збоїти техніка, транспорт та зв'язок, а також з'явитися конфлікти через різкі висловлювання. Меркурій перейшов в Стрілець. В листопаді він ще повернеться в знак Скорпіона, рухаючись в своєму ретроградному напрямку. Але зараз настав час говорити про філософію, мрії, подорожі та сенси. З'являється тяга до навчання, нових ідей і розширення свого світогляду. Добре будуть проходити публічні виступи, викладання. З'являється натхнення для контенту у тих, хто в блогінгу. Венера з місяцем в гармонійному аспекті, приємні зустрічі, романтичні моменти, тепле спілкування та й взагалі внутрішній спокій та задоволення від життя. Нові та важливі справи починати можна. До 15:20 ще дев'ята доба місяця, добре зайнятися спокійною буденною роботою. Після 15:20 розпочинається 10-та доба місяця, символ дня – джерело води. Енергія в організмі посилюється. Спрямовуйте її на зміцнення стосунків та сім'ї, на благоустрій свого житла. Вдалого вам дня!